Як убили твого батька Йвана в Шляхетчині, то ти ще був маленьким, Степане, ще й не лазив. То я не син, Я не син ваш, тату? Та ні, не син. Стривай лишень. От умерла й мати, ти й зостався. А я й кажу покойній Марині, таки жінці: «А знаєш що? Возьмім за дитину». Тебе б то це. «Добре», — каже. От ми й спарували вас з Яриною докупи. А тепер осталось, ось бачиш що, ти на порі, Ярина спіє. Треба буде людей питать та що-небудь діять. Як ти скажеш? Я не знаю, бо я думав теє, що Ярина сестра твоя, а воно не теє. Вона просто, як любитесь, то й жінкою буде. Та перш ось що. Треба буде і на чужі люди подивитись, як живуть, чи орють, чи не на ораному сіють і просто жнуть, і немолоченеє віють, та як і мелють, і їдять, все треба знать. Так от як, брате, треба в люди на год, на два піти, у наймити. Тоді й побачимо, що буде. Бо хто не вміє заробить, то той не вмітиме й пожить. А ти як думаєш, небоже? А коли хочеш, сину, знать, де лучше лихом торговать, іди ти в Січ. Як Бог поможе, там наїсишся всіх хлібів. А я їх їв. І досі нудно, як згадаю. Коли заробиш, принесеш, а не заробиш, поживеш моє добро. Та звичаю козацького наберешся, та побачиш світа, не такого, як у братстві, а живі мисліте на синьому прочитаєш. Та по молодечій будеш Богу молитися, а не по чорнечій харамаркать. Отак, сину, помолимось Богу та сивого осідлаєм і гайда в дорогу.
Ходім лишень полуднувать. Що ти там, Ярино, змайструвала? Уже, тату. Отаке то, сину.